Добрий ранок, шановне панство. Відсуньте убік свої філіжанки з кавою та канапочки з журавлиною. Вас вітає радіо «Калинова калина», що є в Онтаріо, Канада. В етері Квітослав Джонсон
та Майкл Бульба. Сьогодні в нашій мальовничій передачі, сповненій солодких спогадів про рідну батьківщину, опоїту цвітом калини, батьківщини, де хрущі над вишнями гудуть, де кожна дитина на пам'ять знає визначну пам'ятку світової літератури – заповіт.
Зараз в нашому етері спортивні новини. Сьогодні в випуску. Свято звитяги та мужності у Мілані. Майстер шкіряної кулі з Бразилії з смішним ім'ям Кака відмовився перейти до загарбницької команди з Манчестер, Британія, Манчестер Сіті.
Славетний український футболіст Анатолій Тимощук, що походить з Західної України, помилково погодився ще на півроку залишитись у «Зеніті», Сент-Пітерсбург, Російщина.
Найкращий у світі міжнародний гросмейстер з Галичини Василь Іванчук може бути дискваліфікований клятими іродами за відмову пройти допінг-контроль.
Калинова калина.
Багатющі арабські шейхи не зуміли задурити голову молодому хлопаку з славетної команди «Мілан», що в місті Мілан на Італійщині. За бразильського чаклуна футбольної кулі араби з Манчестер Сіті давали 110 мільйонів американських доларів та зась. Навіть обіцянки цяцянки вдвічі збільшити його заробітну платню не змусили мужнього спортсмена залишити рідний йому міланський Мілан. За словами Кака, він мріє зустріти похилий футбольний вік в Мілані та врешті-решт вдягнути його капітанську пов'язку. Впевнені, талановитий бразильський хлопак вартий цієї почесної ганчірки, що її до нього носили чимало славетних гравців. Вітаємо бразильського атлета, лицаря без страху і догани, що зміг зробити правильний вибір, адже від таких грошей просто глузд на розум звертає.
Калинова калина.
Новини з Російщини. Видатний український спортовець, капітан гурту «Зеніт» Сент-Петерсбург Анатолій Тимощук, що походить з Луцька, залишається на службі у російського «Газпрома». Сьогодні Тимощук відмовив Баварії з Мюнхена на їх пропозицію стати до звитягу німецькому клубові.
Да это слухи, они создаются искусственно.
У «Зеніті» хоч і втулили за мене, як циган за мамцю, але маю наразі потяг продовжити кар'єру на Російщині. Звичайно, москаль мене за пса не має, але й то заробіток. Хлопці он на стройках вдвічі менше з того мають.
Калинова калина.
Міжнародний гросмейстер з Галичини Василь Іванчук може бути дискваліфікований за справедливу відмову пройти допінг-контроль.
Голова Всесвітньої федерації шахів Кірсан Ілюмжинов повідомив, що всі звитяги, отримані Іванчуком на шаховій олімпіаді, будуть анульовані, і в результат виступу чоловічої збірної України, яка, до речі, обійшла збірну Росії, відповідно до цього внесуть зміни. Нагадаємо, що Кірсан Ілюмжинов – росіянин.
Калинова калина.
В спортивної редакції радіо «Калинова калина» є ще сила селена найрізноманітніших новин з безмежного всесвіту спортивної звитяги. Але, на жаль, бісові діти з клятого канадського уряду тричі клятого Стівена Гарпера виділяють занадто мало часу на осяяну долею українську культуру. Тож ми навіть висолопивши язика не встигаємо розповісти вам ані хвильки більше. Отож, най цього дурного, як пень Гарпера, лихий попутає, а ви, любі слухачі, на наступних виборах голосуйте за славетного лицаря Мартіна Тофійчука, що його молитвами і грошима уфундована наша передача. Всього вам найфайнішого.
Про ці та інші трафунки читайте на нашому мальовничому сайті www.kalinovakalina.com.
Шануємося.
Калинова калина.